Про головне події в Харкові та області шістнадцятого січня. Зону обов'язкової евакуації на Харківщині розширили. Покинути свої домівки мають жителі ще двох громад у Куп'янському районі – Кіндрашівської та Курилівської. Проживати в двадцяти семи населених пунктах цих громад зараз небезпечно, пояснив начальник ХОВА Олег Синєгубов. Зараз під обстрілами в прифронтових селах живуть понад три тисячі людей. Із них майже триста – діти. Їх вивезуть для початку в Харків, а далі люди зможуть залишитися тут чи виїхати в інші регіони України. Смертельне Д Т П сталося вранці на Харківщині. На трасі Київ-Харків-Довжанський в Ізюмському районі зіткнулися дві автівки. За інформацією ГУ Нацполіції в Харківській області, водій «Шевроле» не впорався з керуванням і виїхав на зустрічну смугу. Там автівка влетіла в «Лексус». У результаті водій і пасажир «Шевроле» загинули. Друга Д Т П сталася за годину після першої на тій самій трасі, але в Пісочині. Зіткнулися «Субару» та «Тойота». Водій «Субару» вилетів на зустрічну смугу і загинув в аварії. У лікарні опинилася водійка «Тойоти» та трирічна дитина, яка була з нею в автівці. Під Харковом звели будинок для прийомної родини переселенців, у якій виховують восьмеро дітей. Родина Дрельчуків виїхала з прифронтової Дворічної. Вони залишилися без житла, але ненадовго. Державним коштом у межах проєкту «Адреса дитинства» для сім'ї збудували новий дім у Пісочинській громаді. Як повідомили в ХОВА, нова оселя енергоефективна, в ній є все необхідне для дітей. Зараз на Харківщині зводять подібне житло для ще однієї багатодітної родини. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.